Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Відео у мене прийшло рішення зняти спонтанно, тому що я займалася поливом своїх молоденьких живців, які перевалені, посаджені у стаканчики. Молоденькі. Тут я виявила дещо цікаве і вирішила, що це вам буде дуже корисно побачити це. Можливо, не всі бачили таке явище, як чорна ніжка. Серед моїх живців також таке трапляється. Ось погляньте, я вам показую. Отакий молоденький живець сорту Та Марсель. Він був посаджений, а він пустив корінчики, все було добре. Висаджений у такий невеличкий 100-грамовий стаканчик з зволоженим ґрунтом. Був перший полив. І ось сьогодні має бути другий полив. І тут я бачу, що ось аж внизу, ось тут біля між ґрунтом, просто почорніло стебло. Ось подивіться. Воно почорніло. Сам живець виглядає, ну, таким, видно, що він нездоровий, блякле листячко і хворобливо виглядає, звісно. І ось я буду виймати, щоб вам показати, що це таке. Ось подивіться, корінчики вони були спочатку, пропали. Стебло ось тут почорніло. Такий живець, все, його можна викидати, з ним вже нічого зробити не можна. Якщо така проблема, може, замітили з дорослим кущем, таке також трапляється від лишньої вологи, від холоду, особливо коли низькі температури, і ви полили, і волога не випаровується завчасно, і дуже швидко може трапитись така ситуація. Єдиний вихід рослинки, просто якщо вона доросла і ще має пагони, і просто зняти живці, швидко зняти живці і поставити на укорінення. Але якщо ви просто не замітите, і рослину тоді не врятувати. Ось цей живець, шкода, звісно, але я вже його буду викидати. Ось така ситуація може трапитися. Бувають такі випадки, і в мене бувають, і в багатьох бувають. Це проблема з лишнього зволоження, лишній полив надмірний, холодні температури також полив, тому треба при холодних температурах поливати обережно. Також це може трапитись, коли мало листячка і надмірно полито, тому краще поливати дуже ось по краєчку або нижній полив дуже акуратно, і буде все добре. Ось така Чорна ніжка, така хвороба, вона дуже коварна. Це єдина хвороба, яка, ну, знищує нашу пеларгонію. А так вони дуже такі невибагливі і чудово ростуть, і проблем з ними немає. Тому будьте обережні, дякую за увагу, до зустрічі!